До 85-х уродин Ліни Костенко сестри Тельнюк спільно з народною артисткою Лідою Вовкун привезла до Львова поетичну виставу «Інкрустація». Зал забитий вщерть. Хтось думав побачити саму Ліну Василівну, іншим досить і поезії.
Мені дуже імпонують слова, які зараз дуже актуальні. Борімося або не борімося.
Улюблений уривок – це є поезія, це завжди неповторність, якийсь безсмертний дотик до душі.
Мене сьогодні голуб розбудив.
Цю виставу артисти називають подарунком сучасній Жанні Дарк. Вони присвятили її Ліні Костенко, коли поетесі виповнилося ще 80. Відтоді постановка щомісяця тішить глядача Київського молодого театру.
Як зберегти в собі цю душу в глобальнім клекоті біди? Кити хоч викидаються на сушу, а людству викидатися куди?
Сьогодні у нас був такий ексцес, ввімкнули ліхтарі у вас на сцені, ну, в залі, і щось почало дуже гудіти. Тому ми відмовилися від тих ліхтарів, нехай краще буде менше світла, але щоб була тиша, щоб і глядачу було приємно слухати слово.
Лідія Вовкун читає поезію Костенко вже три десятки років і кожен раз, каже, вичитує поміж рядків нову глибину.
Я часто порівнюю її із Біблією. Я колись казала, що хто вміє слухати, той почує.
Маю день, маю мить, маю вічність собі на остачу, мала щастя своє, проміняла його на біду.
Леся Тельнюк поклала поетичні твори на музику, адже в їхній родині ім'я Ліни Костенко батько завжди вимовляв з пієтетом, а згодом ще у школі серед російськомовних однокласників їм Ліну Василівну відкрили як певну таємницю.
У нас була заміна і прийшов студент, молодий практикант, хлопець. І він провів трошки урок, а потім дістав книжечку таємну і каже: знаєте, каже, цю поетесу забороняють, і це заборонений твір Марусі Чурай. І він почав нам читати. І ми 45 хвилин сиділи всі як заворожені.
Ліні Василівні бажаємо величезного здоров'я, натхнення і творчого такого довголіття, просто з радістю жити кожен день, писати кожен рядок. Натхнення їй, натхнення.
Оксана Синишин, Олег Кухар. Головні новини Львова.